Час війни — складний час для держави, для людей, для бізнесу в цілому, для малого, для великого. І заради того, щоб була можливість у людей не відчувати себе покинутими державою, адже в державі є безліч програм, які спеціалізуються на допомозі бізнесу, ми започаткували ряд заходів, які допомагають нашим підприємцям, власникам бізнесів дізнатися про ті програми і продукти, які діють на сьогоднішній день в державі, які запроваджуються і з допомогою Кабінету міністрів України, ті, на які є різні наші законодавчі ініціативи. Розповідаємо про допомогу від держави, а саме про ті програми кредитні від державних банків. Ми запрошуємо на наші заходи представників Ощадбанку, які можуть не тільки розповісти, але про діючі кредитні програми, але і в подальшому вже безпосередньо працювати з конкретним бізнесом, які приходять по тих чи інших потребах. Це є програми на мікрокредитування. Також ми будемо розповідати і про те, які запущені онлайн-майданчики для представлення своєї продукції. Ми поширюємо інформацію, яка допоможе нашому бізнесу вистояти в такі нелегкі часи.
Спілкування влади з підприємництвом в часі війни вкрай важливо, комунікація, пошук рішень. Зараз дуже багато питань, які стосуються бізнесу. Це, перш за все, збереження кадрового потенціалу, це податки, це ті чи інші фінансові інструменти, це наявність і можливість користування грантовими інструментами державними та міжнародними. Я думаю, що такий діалог вкрай необхідний. Більшість рішень, безумовно, приймається на рівні центральних органів влади і, скажімо так, в Києві, але розуміння потреб людей в регіонах, на місцях вкрай важливо. І дякую організаторам за проведення такого заходу. Я думаю, що ми потребуємо такого постійного діалогу, перш за все, як законодавці, щоб розуміти потреби підприємництва, власне, які ми виражаємо в зміні до того чи іншого закону.
За жінки крило, жіноче крило, яке підтримує безпосередньо і жінок, які зараз стикнулися з справою новою для себе, адже більшість чоловіків, майже кожна друга сім'я, чоловіка відправили на передову захищати державу, а тепер на жінці багато що лежить. Це і започаткування власної справи, це і підтримка сім'ї, як дітей, як чоловіка, як і всієї родини. І тому ми протягом тривалого вже часу їздимо по громадах Івано-Франківщини і такими цікавими заходами підтримуємо підприємців, тих підприємців, які вже є підприємцями, але втрачають якусь віру в себе, тим, які хочуть стати на сторону підприємництва і започаткувати власну справу з маленького, покроково. Тому дякуємо сьогодні Калушу, який приймає нас, і ми будемо раді ділитися цікавою інформацією спеціалістами. Банк, державний Ощадбанк буде приходити, будуть місцевий центр зайнятості, у них дуже багато цікавих є програм, а депутати народні, депутати місцевої влади. Тому, коли є якась підтримка, є скерованість це завжди виходить. Тому бажаю всім успіху у початку своєї власної справи, а держава у цьому зараз як ніколи в час війни допомагає.
Наше місто все ж таки в майбутньому це буде екоіндустріальна столиця Західної України, і ми, ну, це наша стратегія. Ми, певно, до того йдемо. Ми прекрасно розуміємо, що, ну, внаслідок бойових дій дуже багато бізнесу переміщається на захід України. І в майбутньому дійсно захід України це буде така більш така промисловий центр взагалі, ну, цілої України. Відповідно, Калуш, я думаю, що буде один з передових таких центрів. І ми вже працюємо над релокацією бізнесу. Дуже багато до нас приїхало. Вони стикаються з дуже багатьма проблемами. Так? І точно те, що їх не залишають сам на сам, ну, це хороша ідея. Нам дуже повезло, що в нашій громаді є такі хороші депутати, як Едуард Прощук, як і Олена Вінтонів, так і, ну, вони завжди якби відкликаються на всі наші потреби. Ну, в громаді дійсно викликів дуже багато. Викликів не тільки стосується бізнесу, а самої життєдіяльності громади. І відразу ті ж народні депутати відразу, ну, якби сприяють нам допомозі. Тому нам дуже приємно, що все ж таки вони обрали нашу громаду, де цей будуть проводити захід, тому що у нас дуже багато бізнесу, бізнесу, який дійсно потребує, ну, допомоги і підтримки зі сторони держави.